Друзі, вітаю на каналі YaK Fisherman. Сьогодні у нас зимовий джиг. 5 грудня. Будемо ловити на своїх зимових місцях. Сподіваюся, щуку <laughs> і в кількості. А чи вийде це у нас, подивимось далі. Що це було? І щось незрозуміло. <clears throat> Угу. Була клювака, друзі. Доганяла риба, завернула хвостиком, бо я так і зрозумів. Ну, така якась клювака. Це була щука, тому що є порізані. Так, це була щука, вона трошки відкусила хвостик. <clears throat> Доганяла, але, скоріш за все, дрібна. І вона виходить, просто пішла на мене. Я бачу, що наче якийсь провис був, але я проспав, не відреагував. Це мій косяк. Треба було краще засікати. Ще справа в тому, що тут майже 90% використовуємо офсетники, тому що здебільшого риба бере на берегових звалах, там дуже багато коріння, дуже багато кущів. Через те приходиться ставити офсетні гачки, тому що досить часто обриваємось. Ну, як ви розумієте, офсетний гачок все ж таки дає ось якийсь відсоток холостих клювань. Десь не зрозуміло. Да? Іду. Да, навіть біжу. <laughs> А в мене була патичка, але вона, коротше, це його. Клювання було на мене, і вона. Ого, ого. Ого-го. <gasps> Тихо.
Куди ти пішов? Ти що гониш? Я тебе сказав, туди не йти. Не йди ні при яких розкладах.
Та воно поїхало, бля.
Ну так я ж через що й не йду туди. Я на тярик я й не візьму. Вона завела.
Да ладно. Ах ти зараза. Вона прям все мертво? Йо-хо-хо!
Не ходи туди, ти що, я слушаю, я там щось зацепив. Я не понимаю, куда воно просто ділося вообще.
Слухай, шкода. А мене клювання так. Ні, є, вийшла. Вийшла, вийшла, вийшла. Зараз, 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 Сергій. Сюда, ти.
Ти голова.
Паразит. <laughs> Кусок говна. <laughs> Ну, вітаю, клас. А намотала. А в мене так, знаєш, я веду, і лесочка так чув, провісає. Я щось так і все. І я не, ну, коротше, проспав. На фріка. Ага.
Це теж на фріка, тільки на цього, на масляного.
Тільки на зелену вона. Ну, мої вітанечка. Крутяк. Перші скільки тут? <laughs> 20 хвилин рибалки, клювання, риба. Така за кіло, кіло 200, напевно.
Я не буду.
Та буде, десь кіло 200.
Не.
Будемо, ладно, міри важити не будемо, але. Ну, кілуха чесна, ну перестань. Намотала трохи на себе. О, гарнюня. А ну, посміхнись. <laughs> Клас. Все, продовжуємо рибалити. Ще є? Ну я вже не піду. <laughs> На що? Так. Сірик піймав ще одну рибину. Зараз я впіймаю. Бачите, як Сірик тут гарно попрацював, трохи почистив місця.
Угу. Був контакт. Такий легенький, але було нас доганяло, бачите? Так. Що це мені сьогодні? А, відкусили мені клешню. Ах, паразитка. Нам треба, напевно, поміняти вагу. Я поставив 7 грамів. Напевно, забагато. Щось таке нападіння. Офігеть. Мене вкусила мошка. Просто серед зими вкусила мошка. Є. Ось ця засранка. Ха-ха. Ось вона мені флепера і відкусила. Ха-ха! <laughs> Я її добрав. <laughs> Така геть ножик, грамів 300. Опа. Друзі, ось такий геть малесенький шнурочок добрала на ізіка. 3,5 в такому кольорі. Геть маленька, тут вже грамів і 300 нема. Відпускаємо. Пішла. Місця гарні, треба ловлювати. І до всього того ще й не так їх багато, тому що ви бачите, який берег, очерет високий. Нема таких прям багато місць, щоб зайти. Це все потрібно вичищати, вирубати, вигинати, плюс берега круті, можна поїхати геть туди і не хочеться. Забруднитись то ще ладно, а покупатися в грудні то не зовсім хочеться. Є ще одна, друзі. Оця така непогана дає спротив. Куди, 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 куди? Ну, трошки більше, не геть там така вже. Але є.
Це в той час, коли сідає камера на голові. Але нехай. Ось така, друзі. Трошки, трошки більше. Може, з півкіло. <laughs> Дуплетом? Ну така з півкіло. У нас, друзі, дуплет. <laughs> Одночасно впіймали з Сергієм по щуці. Відпускаємо. Ох. Зараз сам чуть не відпустився. Так, друзі, продовжуємо далі. Поміняв батареєчки. Приманку залишаю тією ж. Поки на неї клює, не бачу сенсу міняти. Точніше, на неї клює, все гарно, вага підібрана. Будемо ловити. Щось мені тільки не напрягає ця мошка, яка в грудні місяці мене тут кусає. І я бачу, що ще літають. Ще літають. Треба трохи кути змінювати. Є, є, друзі, є. Опа. Бачите, річка повна риби. Така сама. Це я. Це я і щука. Куди? Виходь давай. Давай виходь. Ну ти. А що у нас тут? Нормальний ж патичок. Опа. Друзі, ось така щучиня. Стандартна щучка. Не більше, не менше, пів кіло. Відпускаємо обережно, з повагою, з вдячністю за клювання. Давай, виходь. Ну, пішла. <laughs> Я пару гіляк зачепив. Щось дуже схоже.
А за деревом дерево, а за деревом дерево, а за деревом дерево, а за деревом кущ, за кущем знову дерево, а за деревом дерево, а за деревом дерево. Ось і кінчився ліс. Ні-ні-ні, знову дерево, а за деревом дерево, а за деревом дерево, а за деревом кущ. О, ще й сонечко вийшло. Та ти шо? Біла ракета. Так, друзі, точка нам принесла три риби, одне клювання. Взагалі прекрасний результат. Попереду ще багато точок, багато чого цікавого. Не перемикайтеся, поїхали. Опа. Друзі, тут є можливість стати трошки ближче. Тут трошки нам допоміг в цьому бобер. Підсаку покладемо. Він ось тут вилазить на берег. Це дуже класне місце. Минулої зими я тут неодноразово отримував клювання, ловив рибку. Сподіваюсь, що і цього разу впіймаю. Поставив твістер, але в кольорі світле пиво, зелену блискітку. Справа в тому, що ось подібний колір я на своїй риболовній практиці майже не обловлю. Я знаю, що ловлять на нього і ловлять непогано. Є люди, які непогано кажуть, що на нього непогано клює судак. У мене цей колір якось, чесно, проходить повз мою увагу. Я його і не розловив взагалі в будь-яких приманках. У мене він є там і в тіогах, і є в ізішайнерах. Ось чомусь я хочу зараз десяток перших закидів на свіжій точці зробити цим кольором. Якщо риба активна і вона... Якщо є активна риба і вона їй цікавий цей колір, то вона має відреагувати. Хочеться все ж таки зрозуміти, відчути, буде він працювати хоча б в наших місцях чи ні. Колір справді непоганий, не знаю, що це було. Не розумію. Працювати має. Водичка ще доволі прозора, бо тут якось буває так, що зимою вона стає такою мутною. Є, вона працює. О! Хорош. Ха-ха. Ух, дивіться, що вона робить, що? Що вона робить?
Да? Ну ось, друзі, причудово. Дивіться, як вона його впакувала. Апа. Ого, нічого собі. Така маленька, невеличка, але активна просто край. Слухайте, твістера працюють у будь-якому кольорі. Все чудово. Так. Трошки нам вона його порвала. Ми його зараз іншою стороною вчепимо. Ось такий колір, там видно світле пиво таке. Теж працює. Нарешті я його розловив. Сьогодні така тема спрацювала, я хочу вам дати маленьку пораду. Якщо ви вже приїхали на водойму і бачите, що активна риба є, тобто ви активно отримуєте клювання, впіймали там одну, дві, три, ну спробуйте якийсь колір, спробуйте іншу приманку на тому ж самому місці. Тобто ви знаєте точно, що риба активна, ви обловите, ви отримуєте віру в приманку, і на наступних риболовлях у вас буде вже, скажімо так, більший запас робочих приманок, більше впевненості в ці приманки. Дієва штука, і я завжди нею користуюся, чи то при ловлі окуня, чи то при ловлі щуки. Так, вирішив, щось треба перевірити кислоту. Поставимо 3-дюймового ізішайнера. Ну, це селектівський, я не знаю, як він там, не пам'ятаю, як він правильно називається. Я його називаю таку форму, як вона є, Easy Shiner. Є, друзі, з того ж самого напрямку трошечки далі.
<laughs> На ізіка двохцвітного, трьохдюймового. Вона сьогодні вся якась мірна. Покидав твістерами, вирішив попробувати щось яскраве. Попався на око цей віброхвостик, думаю, давай його. <laughs> Друзі, ось такий ось знову шнурочок. Вся вона сьогодні якась мірна. Відпускаємо. Ох, яка клювака була. Оце клювака, аж шнур. Чуєш, так клюнула, аж шнур стукнув по этому. Аж шнур стукнув по кільцю. Розмір той самий, але така клювака зла, дай дороги. Ну, можливо, трошки, ні, ну трошки більше. Друзі, ось така щучка, ну трошечки, трошечки побільше. Спрацював той самий твістер. Але як вона вгатила. Аж шнурок, я ж повторюсь, шнурок по кільцю стукнув. Ха-ха-ха. Клас. Бімба. Справишся чи помогти? Ну. Тут. Тут я. Зараз чекай, я зніму. Я буду йти, бо тут не клює більше. Ходімо, друзі, знімемо, покажемо вам щуку. А, да, є.
Кіло 700 буде, кіло 800, якщо не два.
Полторашечка така.
Та більше буде полторашечки.
А кльовочка така еле-еле, так, так. Я думаю, що ну, типу, в землю.
На те саме? Ага.
В дно, так я щось так даже, знаєш, даже не коли тик, оп, вже є контакт. Ну.
Кіло 800. Та ти що? Кіло 900.
О,
80, двушечка.
ну, ножичка.
Угу. Я не вірю. Ну що, друзі, підіб'ємо підсумки. На двох, десь близько двох десятків щук, декілька клювань холостих. Здебільшого риба клювала на твістера, лише дві вдалося впіймати на віброхвостики. Я вам вдячний за увагу. Зустрінемося в нових відео.